Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні чули в Євангелії від Спасителя слова, щоби апостоли і ті ученики, які йшли за Спасителем, щоб вони не звертали уваги на закваску фарисейську і садукейську. Такі слова вони, апостоли, зрозуміли в прямому значенні, але Ісус, Він говорив в такому переносному значенні. Що таке закваска? Це така річ, яка е, рухає тісто, яка <clears throat> має важливу роль у випіканні хліба. І яка буде закваска, такий буде і хліб. І ось дійсно Ісус переживав, щоб його послідовники не переймалися нічим іншим від того, крім того, що потрібно. Ось це дуже так важливо, адже <clears throat> коли людина десь віддаляється від істини і починає звертати увагу не на головне, а на другорядне, і це другорядне ставить як головне, то тоді людина, вона трішки блукає. Вона тоді трішки блукає, і таких людей дійсно багато. Що таке в сьогоднішньому нашому розумінні закваска? Е, закваска якоїсь певної традиції, я б назвав. Колись була закваска фарисейська, садукейська, тому що вони, що, що фарисеї і садукеї поганого робили? Крім закону Божого, вони дуже багато мали оцих приписів, які вони самі вже придумали. Ось, і вони більшості звертали оце увагу на ці приписи, ніж на, скажімо, я скажу так, дуже сильно звертали увагу, щоб люди виконували ці приписи, які вони самі ж придумали. А закон Божий вони виконували так формально, тільки для видимості. Но щоб серце їхнє не змінювалося. Тобто вони виконували закон Божий для видимості, щоб мене бачили. Згадайте фарисея і митника, які були, молилися в храмі, і фарисей каже: я не такий, як цей митар. А митар стояв і казав: Боже, очисти мене грішного. І фарисеї, вони переймалися, щоб виконати це видимо на показ. Ісус їм докоряв, і це правдиво докоряв, що ви молитеся, каже, на перехрестях, щоб вас бачили, ви як постите, то ви це робите привселюдно, ви як даєте якісь робите добрі справи, ви також це показуєте. Ось, ну, Ісус їх за це засуджував. Сьогодні в нас з вами інший трошки вимір існування, ми маємо вже новий завіт з Богом. Але оце таке закваска фарисейська, садукейська, на наш час вона називається закваска традиції. Тобто люди десь деколи більше служать, переймаються якимись такими певними традиціями. Починаючи від ем, освячення чогось в храмі, наприклад, приходить Пасха. Людина, яка рік часу не була в храмі, або півроку часу не була в храмі, так старанно йде на ринок, купує цей кошик, його так прикрашає, випікає ковбаси, ем, прикрашає себе, свою родину, тому що Пасха прийшла, і людина переймається тим видимим. Ісусові це не потрібно. Йому потрібно, щоб та людина була хоча б три рази в місяці до причастя. От йому що треба, хоча б. А саме краще раз в тиждень, в неділю. Е, також Спас, недавно святкували Спас. Знову храми повні, тому що треба щось святити. Якісь фрукти, виноград, яблука різні приносять і святять, тому що так традиція. Треба традиції послужити. От. Ну, це що означає, чому це означає, що треба щось святити і всі йдуть до церкви? А тому що, ну, бо всі йдуть і ми підемо, щось посвятимо, принесемо, бо так цікаво. Ну, насправді, чи це щось зараз там Бог на небесах скаже, о, оце молодець, оце він молодець, він посвятив на Спаса кошика. Його треба прийняти в Царство Небесне. Ні, це традиція, це оця закваска народна, якась побутова, яка складена там багато-багато таких, знаєте, ну, традиціями. Так, ну це не є основне. Так, Бог сказав в Біблії, в Старому Завіті, що освячуйте, приносите плоди на освячення. Но це не є основним. Нас основним центрофугою нашого життя має бути Христос і причастя, а не Пасха і кошик. Тобто сам на Пасху сам кошик, або на преображення сам кошик, або на стрітення свічка, або що ще освячуємо, на зелені е, свята, хто там віночки зілля святять, або вербу роздають. Розумієте? Сказати людям прийти на всенічну в суботу, на всеношну перед, на вечір перед неділею, буде десять чоловік. А сказати, що вербу будемо святили, прийдіть, ціла церква буде. Розумієте, до чого ти йдеш, людину? До чого ти йдеш? До верби, до кошика. Якщо так людина ставить питання, що я йду, бо там щось святе, значить ти Бога не пізнав. І от оця закваска, яка є в нас сьогодні, вона багато є, повірте. І е, як священнослужитель, я і на собі це відчув. У нас між священниками своє є. Не дай Бог, ти там в кросовках прийдеш в церкву, а не дай Бог, ти в якійсь там сорочці прийдеш в церкву, а не дай Бог, православний священник вдягне колоратку, чи там католик запустить довгу бороду, розумієте? Тобто в нас це також є, і в церкві, і в вівтарі це є, і на храмі це є. Воно є всіх. А не дай Бог, ти там щось там будеш служити, як інші служать. О, тобто воно є всюди. Ну запам'ятайте собі одне раз і назавжди. Диявол ділить людей.
Христос всіх нас хоче об'єднати. Усе, щоб цієї закваски не було, нам потрібно просто мати собі центрофугою Христа. Хто собі там би що би не говорив, хто би там собі що би не казав, тому що кожна людина, вона є людиною, вона може помилятися. Ну Бог не помильний, Він ніколи не помиляється. Ось. І оцей такий, знаєте, сам факт прийти людині сьогодні в шортах на Західній Україні в неділю до церкви, це на тебе будуть дивитися як на якогось нехрещеного язичника. От уявіть собі, приходить в церкву чоловік в шортах. Увага всіх людей буде прикута до нього і осуджувати будуть в чому? В тому, як же ти так, що ти, чоловіче, штанів не маєш? Тобто, а хто взагалі сказав, що треба йти в штанах? Я скажу, хто сказав. Дрес-код нашого краю. Давайте поїдемо завтра в Африку. Ви побачите, яка там служба Божа. Ви будете в захваті просто. Вони всі, ви всі сидите, ви всі сидите, як в театрі. Так? А там всі бігають, співають, танцюють, стрибають, там кричать, там всі руками розмахують. Так, в них така літургія. І там і в шортах, там, і, там на головах жінки мають такі якісь крученики, так, чоловіки можуть там деколи стояти і в майці. Тобто в них так. Ну питання, Ісус же їх почув? Почув. У нас така от традиція, розумієте? У нас така традиція, ми собі, так деколи ми на цю традицію більше звертаємо уваги. Розумієте? Більше звертаємо уваги, і тоді ми втікаємо від того, що нам потрібно. Ми втікаємо також, звертаємо увагу, от людина йде до причастя. От це також велике таке, велика така проблема. Людина йде до причастя, готується, читає правила, канони до причастя. Там прочитати там на двадцять хвилин правило є таке до причастя. Читає його, читає, читає, читає. І так для галочки поставила галочку і пішла. Ще з вечора попостила, там з вечора м'яса не їла, там, наприклад, так. Вона приходить до причастя, але всю службу вона себе задовільняє в голові чимось іншим. Ну вона не роздумує, що вона дійсно йде до, до реального Бога. Тобто ми деколи за тим таким виконанням закону буквально, ми деколи забуваємо, до кого ми прийшли. Дуже багато, повірте, їх можна перелічувати дуже багато. А де встати в храмі, а за кого свічку поставити, а де до якої, до якого святого молитися, а чи там вервичку в який день читати. Це все приписи. Все, що крім Біблії, це є приписи. На них треба менше звертати уваги, а на Біблію більше звертати уваги. Розумієте? Тому що ми з вами знаємо більше, що е, хочуть приписи, але не знаємо, що хоче Біблія. Розумієте? Я м, знав, як священик стикався неодноразово з таким, що мені жіночки, старші бабусі, дідусі розказують, як має бути, бо так в них було.
От, ну, я маю на увазі, я служив на парафії і не на одній парафії служу, і так дійсно, бо люди так кажуть, бо в них так було. От вони собі зважають на ту традицію. А от то, що вона чи він вже місяць часу до, до причастя не йде, йому це не важливо. Він просто знає, що має бути так і все. І Христос би сьогодні казав, що звертайте увагу на це. Розумієте? Тобто, ну, це є, можна казати, так, це дисципліна, це там те, інше, там треба тримати це все в строю, бо зараз як попустиш, то все, і народ не буде це. Ми маємо звертати увагу не на це. Ми маємо звертати увагу на Христа. І якщо людина на день прочитає три хоча б глави з Євангелія, не просто прочитає як газету, а буде досліджувати. Якщо людина прочитає на день три глави з послання апостольських і хоча б бодай дві глави з Старого Завіту, вона тоді на це не буде звертати уваги. Розумієте? Вона не буде звертати уваги. А зараз вийде людина з храму і запитати людину, яка співає в хорі тридцять років, священик, який служить в вівтарі п'ятдесят років. Що говориться в другому посланні до Тимофія, апостола Павла? Загальна характеристика. Скажіть, будь ласка. Не скажу. Як ми з вами, як правильно тлумачити откровення Івана Богослова? Що апостол Павло нам говорить в посланні до Коринфян в другому, чим в загальному відрізняється друге послання до Коринфян і перше, де більше морального оцих настанов, де нам знати до цього ставлення, до цього, до цього, до цього. Запитати любого, хто в фелоні, хто без фелона. Якщо ти християнин, то кажи, що ти знаєш. Ну вони знають, кожен з них, що треба бути в штанах, треба бути в чорних мештах, треба бути в сорочці білій, під білу сорочку підрясник, гарно зачесаним і щоб була там гарна підстрижена борода. Вони оце знають на сто процентів. Припис, який, в принципі, це просто є не припис, культура. Сьогодні маємо йти до Христа, причащатися, сповідатися, визнавати свої гріхи і знати, що ми говоримо всі одну єдину святу Соборну апостольську церкву. В Царстві Божим ніхто нас не буде судив і не дивився, чи ти ходив в цю церкву, чи в цю церкву ходив, чи ти ходив там, скажімо, До православних чи до католиків, грубо кажучи, в загальному маємо знати одне. Ісус дивиться на що? На серце. Якби Ісус не дивився, дивився би на якусь приналежність, Він би казав би е, сотникові, який просив за слугу. Ісус би казав, так, ти язичник, прошу, не заважай мені, я з тобою не маю ніякої мови. Ти, жінка хананеянка, дочку твою зцілювати я не збираюся, бо ти є хто? Невіруюча. Він, він би не розказав притчі про доброго самарянина, тому що самаряни, юдеї тоді жили як бандерівці і москалі. Він би не розказав притчу про десятьох прокажених, який один повернувся і подякував. І цей був самарянин. То те саме би Ісус до вас сьогодні прийшов, вас вже третій рік нас в державі йде війна, він би розказує притчу про доброго росіянина, який зцілив не, недужу, а українці, прийшовши, і не зцілили. Ісус би розказав сьогодні притчу про доброго, про десять прокажених. І один з них прийшов сказати, дякую тобі, Господи, що ти зцілив. І це був росіянин, а українці пішли і не подякували. Він отак робив. Знаєте, чого так робив? Тому що Бог є хто? Любов. Хай цими, ну, скажімо, враждою, оцим всім між народами це є кому врегульовувати, є війська і так далі, тому подібне. Ми деколи так переймаємося тим всім тими війнами, тим всім, що треба і не треба, що ми забуваємо про основне, про спасіння. Я вам дійсно кажу, він говорив такі речі, що його фарисеї для фарисеїв вбили заслужено. Ісус сьогодні би прийшов до нас, би, його би е, якась служба безпеки якоїсь держави, чи е, якась поліція би його також судили. Ти поширюєш фейки. Розумієте? Ти поширюєш фейки. Тебе треба засудити і вбити. А ми думаємо, що Ісуса там невинно вбили, що Він такий був, ну, що Він всім догодив, а такі погані фарисеї не злюбили Христа, бо Він поганий. Ні, Ісус говорив правду їм в очі. Сьогодні церква перестає бути живою. Сьогодні, на жаль, сьогодні церква стає такою, якою від неї хоче держава. Розумієте? І вже в Канаді скоро будуть забороняти Біблію. Тому що вона е, якби має в собі такі якісь, ніби вони так пояснюють, що вона розділяє людей.
Що Біблія розділяє людей. Це в Канаді. У нас таке саме буде скоро. Розумієте? У нас таке буде скоро саме. Ну, не знаю, чи ще за нашого життя. У нас люди ж дуже всі віруючі, от, то всі Біблію читають, от, всі. От, і <clears throat> я думаю, що, можливо, до ста років у нас таке може бути. Я не знаю, ну, не, не дай Бог, але таке є. Тобто, Ісус сказав, ви, якщо ви зі мною, каже, то ви не від світу. Якщо ти з Ісусом, то тобі має бути байдуже, що робиться в світі. Байдуже. Розумієте? Байдуже. Є Ісус, твоя робота, твоя сім'я, ти собі молишся і живи, чекай Царства Небесного. А що там в державі? Який там ірод при владі? Так, маєш там давати податки, маєш, де ти живеш, ту державу там дбати про чистоту, про... Правильно, Ісус сказав, кесарове кесарове, а Боже Богові. Но перейматися і жити тою державою більше, ніж Христом, ти не маєш права. Тому що ти християнин і ти маєш з Богом жити, а не жити з мамоною світу цього. Хай Господь Бог укріпляє нас також, щоб ми такі були такими ревними християни, християнами і щоб звертали увагу на те, що в нас в серці, а не те, що в нас навидимо. Так? Бо Ісус каже, каже, фарисеї докоряють, твої, твої учні їдять немитими руками. Та це колись було таке страшне, там в них цілий ритуал був, вони мили руки по лікті, там читали якісь ті молитви, там, от, там вони там сильно так, дуже ті фарисеї так все виконували. А це був припис. Це був припис такий. Вони кажуть, а твої апостоли, вони так не їдять. Бо правильно, апостоли хто були? Та вибачте мене, на сьогоднішній день вони були, ну, з села хлопи такі добрі. Вони, той рибалкою займався, той мав то, той мав те. Де їм там до тих фарисеїв, тих великих чинів народу? Вони собі брали і їли, а Ісус їм що каже? Не те, каже, оскверняє людину, що заходить всередину, так? Тебе не оскверняє те, що ти їсиш. Апостол Павло навіть каже, ти можеш їсти те, що ідоложертовне тобі дають. Тобто, так? От. Він каже, тебе то не осквернить, каже. Бо тебе осквернить, каже, то, що ти будеш з язичниками тусуватися, спілкуватися, у тебе це осквернить. А то, що ти там від них якусь м'ясо з'їсиш, тебе це не оскверняє. Ісус каже, а оскверняє то, що виходить з тебе. Осуд християнина, там, брехня, там, багато-багато чого іншого. Хай Господь Бог вас благословляє. Наступне богослужіння у нас відбудеться в четвер о десятій годині ранку на наступний тиждень. Слава Ісусу Христу!